Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми розглянемо, як підготуватися до співбесіди на позицію тестувальника. У цьому відео ми поговоримо про те, як підготуватися до співбесіди на позицію тестувальника. Я розповім, які теми варто повторити, які питання можуть трапитися та які навички будуть важливими. Упор ми зробимо саме на співбесіді для тих, в кого ще немає комерційного досвіду. Перше, що потрібно добре розуміти, це основи тестування, визначення тестування, його цілі, основні принципи та життєвий цикл тестування. Також варто знати різні моделі розробки програмного забезпечення, такі як Waterfall або Agile. Це те, що зазвичай питають у всіх, але це абсолютно точно спитають у новачків без досвіду в ай ті. Також дуже часто на співбесідах запитують про різні типи тестування, наприклад, функціональне, нефункціональне, юніт-тестування, регресійне або exploratory testing. Важливо не лише завчити суху теорію, а дійсно розрізняти ці типи. На моєму каналі окремо ми це розберемо, тому підписуйтеся. Щоб бути ефективним тестувальником, потрібно знати техніки тест-дизайну, еквівалентне розбиття, аналіз граничних значень, попарне тестування тощо. Наступне, що можуть спитати, це знання інструментів. Це буде величезним плюсом, якщо ви не просто про них чули, а й працювали з ними. Вам можуть поставити питання про Jira, TestRail, Postman або Selenium. Важливо хоча б базово знати, як вони працюють. Бази даних є майже в кожному проєкті, тому варто вміти працювати з S Q L-запитами. Наприклад, писати select запити, використовувати join, фільтрувати дані та оптимізувати запити. Знання баз даних підвищують вашу цінність, тому варто попрактикуватися в написанні скриптів. На співбесідах можуть зустрічатися питання на логіку, наприклад, як відміряти чотири літри води двома відрами, чи як знайти важчу кулю серед восьми. Головне – логічне мислення і вміння пояснити хід своїх думок. Зазвичай на таких питаннях від вас чекають не суху відповідь, а хочуть побачити ланцюг вашої думки. Не соромтеся задавати уточнюючі питання чи сказати щось невірне. Пам'ятайте, тут будуть перевіряти не лише логіку, но й стресостійкість. Спробуйте розв'язати задачі в коментарях, а я потім додам вірні відповіді. Софт-скіли мають величезне значення. Вас оцінюють не тільки за технічними знаннями, а й за тим, як ви комунікуєте, працюєте в команді та вирішуєте проблеми. Головне – показати себе впевненим, відкритим і готовим до співпраці. Попереднє завдання на логіку вже може відкрити як сильні, так і слабкі ваші сторони.
Співбесіда – це не тільки перевірка знань, а й можливість показати вашу зацікавленість у компанії. Не бійтеся помилитися, головне – робити висновки та рухатися вперед. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, якщо відео було корисним, і до зустрічі в нових випусках.